Настав час дістати шматок карпатського каменю з води. Видно, де халтура, де не було халтури. Ця частинка вібрала в себе воду і підтьоки йдуть в сторону лінії. Там теж видно, де погано був нанесений гідроефект. Ця ж частинка ліва прекрасно себе поводить. Дістали її з води. От, будь ласка, обтрусили. Обтрусили її, і вона поводить себе прекрасно. Прошу дивитись, робіть висновки, контакти внизу в опису фірми. Ми маємо монтажні бригади, які за доступні гроші з легкістю вам з гарантією нанесуть дане покриття на ваші елементи. І коштувати це буде зовсім недорого. Беремо ще цей. Це буде окреме відео.